Друзі, всім привіт! З вами знову ТЕХНОСМАК. І тим, хто давно дивиться мій канал, знає, що я не можу жити без інтернету, без Wi-Fi, без роутерів. А також, відкриваю вам секрет номер два, я не можу жити без кави. І в мене є дуже гарна кавомашина, якою я користуюся декілька разів щодня. Звісно, в першій половині дня, тому що знаєте, що кави багато пити не можна. Але з нашими блекаутами, з нашим цим недолугим сусідом північним, який зробив нам так, що у нас йде постійне вимикання світла, постало питання, а як просто, швидко, зручно і комфортно собі робити ранкову каву? Тому що буває, прокидаєшся вранці, дивишся, а світла немає, і кавомашину не увімкнеш. Тому я вирішив вирішити це питання і купив собі ось такий газовий пальник. З AliExpress постачається в такому ось в пластиковому корпусі. Ну, звісно, це все така техніка для туристів. Але ми зараз живемо в наших в кам'яних джунглях, і тому теж іноді ми туристи. Пішки доводиться підійматися там, кому на двадцятий, а кому і на вищий поверх. Скажу вам чесно, я вже замахався ходити пішки, але думаю, що будуть здорові ноги і красива попа. Ну, це якби лірика, тому дивимось тепер на пальник. Він стоїть на трьох ніжках, це все. Металеве, як чуєте, є шланг. Я думав, він буде короткий, я дивився інші такі огляди. Щоб під'єднати його до балончика, я зробив, купив собі такий цанговий балон, бачите, з таким роз'ємом, для того, щоб його під'єднувати. За замовченням, ці газові пальники, вони йдуть із різьбою, для того, щоб накручувати на великі балони побільше. А для того, щоб користуватися цанговим, вам треба буде отакий перехідник. Ну, цей був в комплекті, бачите, такого навіть красивого кольору. Тому він просто сюди от накручується. Це могла бути різьба від вашого газового балона. Вони є різні. А тут просто, бачите, накрутив. І, в принципі, проблем немає. Тепер ми зможемо сюди з'єднувати. Балон новий, будемо робити каву, все заміряти. Так, давайте ще тут подивимось. Оці ніжки, вони збираються. Так, щолк і щолк. І отака в нього буде транспортна. Ще новий, не розкривав, але зберу для вас. Бачите, щоб ви бачили, що він реально маленький. І коли у нас блекаути скінчаться, і буде щастя і мир на землі, то ви його зможете брати десь в туристичні в походи. От так от. І ось в цю штучку ховається в короб, в бокс, і можете його переносити. Ну, а нам потрібно його повернути. Чуєте, щелчок такий є.
Чуєте, так? Добре. І оці ніжки відкидаються знизу. І воно дуже гарно, до речі, все тримається. Мені подобається. Якість така вона дебеленька. Не аби що. Прокручується цей шланг і зверху, і знизу, як бачите. Це зручно, тому що коли ти під'єднуєш, то завжди це треба. Це дуже добре знають автомобілісти, яким доводиться, і велосипедисти, яким іноді доводиться підкачувати свої колеса. Іноді це буває незручно. Так, які, значить, тут іще є нюанси? Ну, з балоном зрозуміло, як бачимо, відстань нормальна є. Значить, я почав з того, що став якось приставляти свою турку. І ви знаєте, вона якби можна її встановити трішки так кандібобером, да? Але вона стоїть некомфортно. Тому я вирішив, що, можливо, я так буду робити каву. Ми, звісно, зробимо експеримент, а можливо, ні. Тому що можна вихід знайти який, знайшов ось таку металеву чашечку. Не знаю, де вона взялася у мене в будинку, але якщо ви чуєте, відчуваєте, це такий дуже тоненький-тоненький метал. Вона хоч і якась металева, типу, але вона з тоненьким дном. Я думаю, воно прогріватися буде швидше. Тому ми зробимо експеримент, як з цією чашечкою, так і, звісно, з цією. Ну, в принципі, можна і, і турочку встановити, але якось вона все ж таки небезпечно стоїть. Можливо, з водою буде стояти краще. Ще як один варіант, у нас є такий молочник. Він, в принципі, теж стоїть, але там буквально на один зубчик. От бачите, ці зубчики є такі невеличкі. Воно як його так от виставляти, ну, можна впіймати. Бачите, а я щось не можу впіймати. О, є, впіймав. Добре, тому це гарно. До речі, якщо, ну, якщо в цій чашечці, тут можна і суп буде приготувати. Тут десь двісті п'ятдесят триста грам, мабуть. Але якщо доведеться нам якось зимувати тяжко, то ми зможемо, ось у мене є півтора, чи скільки тут? Тут так, півтора літра кастрюлька, можемо спокійно її живити. Також знову звертаю увагу, що цей провід, він доволі довгий. І в принципі ми можемо тут готувати. І це зручно, тому така у нас виявилася універсальна штучка домашня, яка зможе нам приготувати і обід, і каву ранкову, і на вечір щось розігріти. Пательня стане дуже добре і гарно. Тому що, будемо переходити до експериментів. Я пропоную для експерименту взяти сто двадцять мілілітрів води. сто двадцять мілілітрів – це два двойних еспресо. Бачите, є у мене такі мірні стаканочки. Я вже заміряв сто двадцять мілілітрів – це прямо сюди під, під верх. Тому це ми беремо За такий експеримент. Я вперше роблю все при вас, щоб ви все це бачили на свої очі і потім не говорили, що щось воно не так працює. Тому що, для початку давайте візьмемо, наливаємо сто двадцять міліметрів, міліметрів, мілілітрів водички, ставимо, бачите, стоїть добре. Але, звісно, поки давайте... Ага, що я вам ще не сказав? Тут же є п'єзопідпалювач. Ну, не знаю, чи бачите ви іскру. Темніше зробив. Ну, вона там є. Знову повертаємо світло, благо в нас є. Так, тепер робимо все вперше. Значить, води сюди налили сто двадцять мілілітрів. Окей. Беремо каву і насипаємо ложку з гіркою і ще трішки. Розмішуємо трішки. Ну, я люблю таку міцну атомну каву, щоб пробудило. І відставляю її трішечки в сторону. І тепер будемо з'єднувати. Але перед тим, як з'єднувати, давайте подивимося на наш балон. Балон «Увімкнись» називається. Ми його зараз будемо зважимо. Отак от він як є, новий, гарний. І він важить триста двадцять шість грам, як бачите. Запам'ятали, триста двадцять шість. Побачимо, скільки ми спалимо після того, як приготуємо собі два дабл еспресо. Що ми бачимо? Що виробник заявляє, що в цьому балоні двісті двадцять сім грам. І це відповідає триста вісімдесят чотири мілілітра. Ну окей. Так. Зважили, відставили. Тепер його приєднуємо. Давайте. Та ніби добре закрутив, якщо чесно, боюся зірвати. Ну, окей. Тепер пшикнемо і... Я не знаю, що цим балоном робити, але я думаю, що його треба нажати і провернути. Так, а як його? Так, все зрозумів. Значить, тут воно провертається, бачите? Я його не провернув і намагався вставити. Але вставляється воно дуже просто. Тому цю штучку ми вивертаємо, вставляємо і провертаємо. Бачили? Буквально не пшикнуло нічого, нічого. Тепер пробуємо підпалювати. Обережно відставляємо в сторону. Так, балон бачимо. І пробуємо підпалювати. Не хоче? Ага. Чому не йде? Тому що я ж не відкрив. Тут закритий газ. Бачите, перший раз. Вчуся разом з вами. Це цікаво. З вас лайк, якщо ви теж таке щось придумаєте. Відкриваємо газ. Він ж зашипів. І мало.
Єсть. Є газ. Тушимо. О, я, я сподіваюся, вам видно. Так, і газ ми можемо регулювати до... Ну, ви бачили, так? Значить, що нам тепер потрібно зробити? Запускаємо секундомір, відкладаємо і ставимо нашу каву. Так, кава стоїть, секундомір працює. Добре. Зараз відрегулюю газ і будемо дивитися, скільки на це піде часу. Можливо, газ трішки потрібно додати, але тут жарко вже так прям. Жарко-жарко. Додам трішечки газу. Ой, тут вже дуже гаряче. Дуже тоненьке. Я думаю, що це правильне рішення, щоб взяти щось таке із дуже тонкого металу. Як бачите, хвилина тридцять вісім і наша кава готова. І закриваємо. Поки кава трішки зараз мені охолоне, так, це вже нам не потрібно. Скажу так, що ніжки холодні, шланг абсолютно холодний, ніде нічого. Ну а зверху оці, звісно, гаряченькі. Дуже гарячі, давайте так. А те, що ніжки прохолодні, і оце, під... ні, підставка теж гаряча, але отут низ, вони холодні, як були кімнатної температури, так і залишилися. І це добре. Бачите, ми пожовтіли, так що з новосіллям тебе, газовий пальничок. А я буду пробувати каву. Як бачите, два дабл еспресо і на дні залишилася лише гущичка. Ну, що вам сказати? Мені здається, дуже класний, швидкий, гарний експеримент. І, звісно ж, нам потрібно перевірити, скільки газу ми використали. Ще раз беремо цей самий балон і бачимо триста двадцять чотири грами. Красота! На цьому, я думаю, що в принципі експерименти можна завершувати. Кава була, кава є, кава буде. З вами був Техносмак. Тримайтеся, ми українці, ми переможемо, все буде добре. До нових зустрічей!